Усім доброго дня! Слава Україні! Я розпочинаю знімати чергову серію вишивального щоденника, моїх вишивальних рукодільних буднів і запрошую вас до перегляду. Сьогодні в мене 14 січня, Старий Новий рік. Вітаю всіх з цим святом, хто його святкує. І вже вечір, і ось хочу показати вам, що в мене навишивалося з попереднього мого показу цього процесу. Нагадаю, це серветка буде така різдвяна новорічна за схемою від паризьких вишивальниць. Вишиваю я ось такий фрагмент з дітками. В попередньому відео я показувала його. Вже в мене тут санчата так вималювалися, вималювався хлопчик <laughs> частково. Звичайно ж, ще трошки треба потрудитися і без бекстічу тут мало що зрозуміло. Вже 20 січня і хочу вам показати свої квіточки. На підвіконні в мене цвітуть чорнобривці. За вікном падає сніжок, можна сказати, перший сніг у 2023 році. А на вікні цвітуть чорнобривці і пахнуть літом, пахнуть серпнем, теплом. 21 січня. Сьогодні я вирішила повишивати, а заодно і вам показати свою подушку за мотивами рисунків Уільяма Морріса. Ось такий візерунок артишок. Давно я її не показувала, та, в принципі, напевно, і давно не вишивала. Ось сьогодні мені захотілося чогось такого простенького, примітивного. І трошки я повишивала і ось показую, розвернула її, показую просування. Мені здається, що непогано виходить. От повишивалися у мене якраз от ці квіточки я вишиваю, дуже гарно мені подобається, як оці переходи блакитних ниточок. Нагадаю, що вишиваю старенькими ниточками на такій ще, напевно, радянського виробництва видовженій трошки панамі. Ниточки теж такі, які раритетні, років за 30. Але ось такий маю ніжний, гарний результат. Вважаю, що така вишивка теж має право на життя. І результат, як на мене, гарний. Ще заодно покажу вам свою ялиночку. Так, ялиночка в нас ще стоїть.
Дуже не хочеться її розбирати. І от покажу вам, тут в мене висять мої вишиті іграшки, декілька. Ось така пташечка гарненька, дивіться, яка вона мила. Я вже їх показувала в попередніх відео. У мене було окреме відео з моїми вишитими іграшками. Звичайно, з того часу їх кількість збільшилась, треба буде ще таке зняти. Ось така кулька у мене є, така гарненька. Дуже хочу, щоб було в мене <laughs> багато вишитих іграшок. Працюю над цим, звичайно. Ну, але поки що стільки, скільки є. Ось бачите, такий маю малесенький подаруночок. Навіть така дрібничка, але досить мила. Приносить задоволення і в процесі, і як готовий результат. Ось таку маю красу. А у мене вже вечір, і покажу вам, як просунулися мої дітки на санчатах. Хотіла я сьогодні завершити повністю всі хрестики на цьому фрагменті, щоб завтра вже приступити до бекстічу. Ну, але щось мені не виходить, тож поки що залишу так. У мене вже 27 січня, і попередні дні, які я не знімала відео, я присвятила вишивці різдвяного затишку і закінчила черговий фрагмент, ось оцей, над яким я працювала останнім часом, і ось маю повністю завершений ряд. Закінчився в мене, ось бачите, як гарно тут в мене вийшов хвостик дівчинки кардинала, ніжки. Дуже мені подобається ось оці краєчки крилець. Ну, і повністю в мене завершена смуга, і тепер я буду посуватися знову вліво, тому що мені зручніше вишивати зліва направо. Буду вишивати ось оцей фрагмент, я собі виділила в програмі, і буду рухатися вправо, так само такою смугою, звичайно, заходячи за межі виділеного прямокутника в програмі. І дуже мені цікаво, як надалі буде виглядати моя вишивка, як будуть виходити наступні фрагменти. 28 січня, і хочу вам показати просування мої за сьогодні. Я перемотала свою роботу, так опустила її трошки нижче, щоб мені було зручніше вишивати. І вже ось тут зліва <laughs> гарненько так сьогодні повишивала. От бачите, цей стовбур того дерева, який біля вікна в'ється, якийсь такий той кущ є, такий покручений, вкритий снігом. І мені здається, що досить непогано він виходить. Вже навіть порівняно з вчорашнім днем, з вчорашнім включенням, вже видно просування. І надзвичайно цікаво завжди починати якби такий новий етап вишивки. Здається, що це нову вишивку розпочинаєш <laughs> вишивати. Тому маю знову ж таки велике натхнення на цю роботу і далі буду над нею працювати. 4 лютого і до нас прийшла справжня зима зі снігом, з морозом. Не можу вам не показати цю красу, яку я зараз можу спостерігати зі свого вікна. І на цьому хочу завершити цю серію свого вишивального щоденника. Просування по процесам моїм вишивальним покажу вам в наступному відео. А зараз тих, кому це цікаво, тому що я знаю, що є в мене такі підписники, яким цікаві огляди журналів, я хочу вас запросити до перегляду ось такого журналу італійського RAKAM. Ось такий номер в мене є. І давайте погортаємо його. Тут багато таких квіткових мотивів. Як правило, як завжди, так, в цих журналах тут більше прикладна вишивка різними швами, гладдю. Ось, наприклад, давайте з вами погортаємо, подивимося. Ось подивіться, яка гарна скатерть, вишита гладдю. Ну, це моя мрія – навчитися вишивати гладдю. Так, навіть книгу собі купила минулого року, але ще поки що так руки й не дійшли. Далі тут у нас є ось такі серветочки. Тут якісь такі якби шовчики, ну теж, напевно, гладь, французькі вузлики. Здається, навіть мереживом так обшито вив'язаним гачком. Ось така конвалія гарна. Тут у нас йдуть уже якісь мережки. Ну, мушу сказати, що я не спеціаліст у цих всіх швах, але дуже люблю розглядати такі журнали і надихатися. Подивіться, яка краса. Такі рушнички вишиті. Ну, теж, напевно, гладь, шовчики, такі ніжні квіти.
Ось така кайма вишита. Ну, здалеку навіть здається, що це якби машинна вишивка, але ж я думаю, все ж таки ручна. Ось такі шви цікаві, такі рельєфні. Дуже гарний рушник. Ось такі милі, зовсім простенькі. Подивіться, це ж просто звичайна гладь і такий результат гарний. Тут, як завжди, вкладені схеми для переводу на тканину. І ось бачите, яка гарна вишивка з об'ємними елементами, які крила вишиті в цього лебедя. Це для мене щось <laughs> за межами мого розуміння, не знаю як. Ну, звичайно ж, це ж люди робили. Очевидно, що це все <laughs> можна зробити ручками, але робота неймовірна. Тут маємо схеми, за якими можна це вишивати. Тільки був би час та бажання розібратися. Тут варіації так само на ту саму тему, так якби той самий сюжет, але от вишитий вже іншими швами, кольоровими нитками. Так само навіть хрестиком можна таку саму цього птаха з ангеликами вишити в такому варіанті. Дещо більш так примітивному, так. Ось такий сюжет хрестиком, така серветочка мила. Далі тут, напевно, це філейна вишивка. Теж дуже гарна серветка, напевно, вишивка по сітці. Теж це дуже мені подобається. Вишивка гладдю, швами, ось такі троянди, фіранка на вікно. Тут ришельє в такому цікавому виконанні, бачите, не звичайно білим по білому, а кольорове. Ну, не зустрічала я раніше <laughs> такого виду вишивки. Ось такі гарні для хрестика схемки є. Бачите, можна таку подушку або серветку вишити, таку стрічку. Тут ключ в ниточках ДНЦ. Ось такий алфавіт є. Ну, але тут, мені здається, цієї схеми в цьому журналі немає. Тут якби замовляти її потрібно.
Ось. Так, її потрібно замовляти. Ну, ось така скатерть або серветка вишита хрестиком. Теж досить мила. Милий такий візеруночок. Вишивка постільної білизни, теж в цих журналах дуже багато представлено таких моделей. Ну, це теж якийсь такий окремий вид вишивки. Я бачу, так шнур вкладається і утворюється мереживо. Так, ось така подушка вишита. Можна хрестиком вишити, але тут, наскільки я пам'ятаю, мені здається, тут вишивка по сітці. І просто підкладка знизу така атласна. Ось така кайма вив'язана гачком. Дивіться, як гарно оздоблена подушка. Тут якісь мережки теж. Варіанти оформлення рушничків для ванни. Там і мережки, і вишивка гладдю, різні серветочки. Ось такі полунички милі. Можна на рушничку вишити. Ось такі так само набори для ванни, там різні мішечки, органайзери в такому стилі. І бачите, як цікаво підібрана тканина. Ну, тобто, напевно, що навіть схема для вишивки, швидше за все, зроблена за мотивами тої тканини. Воно так все одне з одним гармоніює. Ось такий органайзер для ванни. Ну, видно, що ці квіти перекликаються, візерунки перекликаються з тканиною. Ось, а це вже філейне в'язання. Колись, пам'ятаю, <laughs> хотіла таке покривало зв'язати, ви подивіться, ну, робота, звичайно, неймовірна. І так само в такому ж стилі, ну, тут вишивка по сітці, але кольорова. І вив'язане таке покривало. Тут трошки ближче показано, як кайма зроблена. Це все дуже гарно, але, як на мене, то <laughs> мені простіше вишити багатоколірку, тисячник, <laughs> напевно, ніж зробити таку вишивку або зв'язати таке покривало. Тут в нас йдуть трояндочки, вишивки з трояндами в різних техніках. Тут і хрестик, і гладь. І ось, бачите, вишивка на одязі, яка гарна блузка. Там теж і гладь є, якісь шви різні, різноманітні.
Ось такі трояндочки. Ну, ось це теж дуже гарні візерунки. Подивіться, ніби таке простеньке, воно все, але ось оздоблення постільної білизни, ну це ж прекрасно просто. Або ось просто одним кольором ця вишивка виглядає як мереживо. Подивіться, як гарно. Ось таку кайму десь можна застосувати. Тут різні схемки вишивки тих самих трояндочок, але в хрестику. Так, а тут вишивка стрічками. Теж це дуже гарно. Ніколи я не пробувала такої вишивки, але бачила в інших рукодільниць, бачила огляди, є такі журнали з такою якраз от з алфавітом. Дуже, дуже цікаво. Здається, що тут немає нічого складного, тільки матеріали би такі підібрати, і можна створити таку красу. Тут такі, ну, такі досить примітивні, треба сказати, схемки букетиків з трояндами. Якби основна тема, я бачу, цього журналу — це троянди в різних варіаціях. <laughs> Оцей букетик з блакитною стрічкою досить милий. Потім іде ще ось такі шви. Не знаю, що це за техніка. Оздоблена скатертина. Так само пропонують нам вишивати на абажурах для лампи. Бачите, ці журнали дають багато ідей нам для застосування таких рукодільних виробів. І тут іде майстер-клас по виготовленню ось такого мережива з допомогою стрічок. Коли стрічка викладається, сполучається різними швами, різними мережками і утворюється ось таке мереживо. Далі тут іде трошки ідуть моделі по в'язанню, такі ковтинки, такі досить гарні. Ось. Тут, як завжди, рецепти, але, бачите, оздоблені сторінки такими фрагментами. Я навіть колись теж тоді думала, коли купляла ці журнали, що я буду вишивати по тих <laughs> маленьких схемках. Ну і далі йдуть інструкції, візерунки для вишивки, схеми.
От як вишивати стрічками показано нам, для в'язання схеми, ті полунички, які були. Так розумію, що деякі рисунки треба збільшувати. Ну і далі, бачите, тут ще був додаток до цього журналу, ось такий маленький журнальчик з квітами різноманітними. Тут кольорові схемки різних трояндочок так само. Ось оцю троянду я вишила, я показувала вам в одному з попередніх відео. На квітковій стіні вона в мене висить. Ну, тільки без тої таблички. Попідбирала ниточки ДМЦ, тому що там якісь інші були вказані, напевно, анкор. Ну і ось такі різні є приклади візерунків, якими можна оздоблювати і скатертини, і подушки, ну та будь-що. Я навіть думаю, що деякі з них можна і на одязі примінити. Деякі простіші, деякі більш такі гармонійні. Ось такий алфавіт є з квітами. Ну і загалом ось такий журнальчик ми з вами переглянули. Маю надію, що вам сподобалось, що ви надихнулись так само, як я <laughs> надихаюся, коли гортаю такі журнали. Дякую всім за увагу.